Всі говорять про цей новий серіал від Netflix, топ один переглядів у світі прямо зараз. Мальовниче прибережне містечко у Північній Кароліні. У центрі родина Баклі, власники колись могутнього риболовецького бізнесу, справжня місцева династія. Їх бізнес на межі краху, борги ростуть, а син, намагаючись врятувати ситуацію, таємно укладає угоду з наркокартелем. Звучить знайомо. Не дивно, адже духом це чистий Озарк або Єллоустоун. Звичайна родина, яка вимушено занурюється у великий кримінал. І давайте чесно, цей серіал не намагається винайти жанр. Критики навіть дорікають йому за вторинність. Але, як влучно сказали в Los Angeles Times, інколи просто непогано це і є досить добре. І, схоже, мільйони глядачів з цим згодні, адже саме тому він зараз у всіх топах на першому місці. Його сильні сторони — потужна акторська гра, а також безперервна динаміка сюжету, що не дає занудьгувати. Прибережжя на Netflix пропонує вісім епізодів напруги. Цілком підходить для залпового перегляду на вихідних. Водночас не слід очікувати чогось новаторського рівня Справжнього детектива чи Breaking Bad. Краще сприймати серіал як добротний літній трилер, що створений розважати, а не переосмислити жанр.